Сьогодні цей день, знаєте, така погода сніжна, але все ж таки допоміг нам Господь добратися сюди в Бучач щасливо, для того, щоб прославити Його святе і велике ім'я. Як було сказано нашим братом, як співали сестри, брат, про те, що наш Господь є величний, славний Бог. Тому Йому належиться слава, Йому належиться хвала, подяка, поклоніння, бо Він достоїн. Він достоїн за мене, що Він мене спас, вас всіх, зокрема, брати та сестри, за те велике спасіння, за ту божественну любов і благодать, яку Він нам дає. Ми будемо читати Слово Боже. Це Євангеліє Святого Марка, 12 розділ з 32 вірша. 12 розділ з 32 вірша. І сказав йому книжник: «Добре, учителю, ти по правді сказав, що один він і нема іншого, крім нього, і що любити його всім серцем, і всім розумом, і всією душею, і з цілої сили, і що любити свого ближнього, як самого себе, це важливіше за всі цілопалення і жертви». Ісус же, побачивши, що розумно той відповідь дав, промовив до нього: «Ти недалеко від Божого царства». І ніхто не насмілювався вже питати його. Дорогі браті і сестри, ми знаємо, за часів Ісуса Христа багато людей приходило до Нього, задавали запитання. І ось коли садукеї сперечалися з Ісусом Христом про воскресіння мертвих, садукеї не вірили в воскресіння мертвих, і вони все ж таки запитували, кому з тих братів буде дружина, яка була в них. І Христос їм відповів, каже, що ви помиляєтесь, тому що ви не знаєте ні Писання, ні сили Божої. Для того, щоб не помилятися нам в житті нашому, браті і сестри, щоб правильно вести християнське життя, треба знати силу Божу, треба знати Писання святе, для того, щоб не помилятись. І дійсності, і коли так вони сперечалися, один із книжників, це почувши, він підійшов до Ісуса Христа, і він задав запитання. І він сказав, котра заповідь є перша.
Він задавав запитання Ісусу Христу, і потім Він сам і відповідав. І як ми читали про те, і каже, і сказав йому книжник, бачимо, добре, учителю, ти по правді сказав, що один він і нема іншого, крім нього. Бачимо, цей книжник розумів, що один є тільки Господь, нема іншого, крім нього. І ця заповідь, бачимо, на якій весь закон, всі пророки базуються, це дві заповіді новозавітніх. І бачимо любов до Бога, каже, що любити Його всім серцем, всім розумом, всією душею, цілої сили, і що любити свого ближнього, як самого себе, це важливіше за всі цілопалення і жертви. Гляньте, браття, сестри, любов до Бога – це є найцінніше. Це все, за всі цілопалення, за всі жертвоприношення, які були в Старозавітньому. Ви знаєте, це був великий ритуал. Це треба було багато прикладати зусиль, щоб приносити жертви Богу. Але любити Його – це є найцінніше за всі жертви і цілопалення, як говорить Слово Боже. Бачимо, як любити Бога всім серцем, не частиною серця, а всім серцем, всім розумом своїм, не частиною розуму свого, а всім розумом своїм, всією душею своєю і з цілої сили прикладати зусилля, щоб любити Бога, і каже, і ближнього свого, як самого себе. Це і приємно Богу, Богу Всевишньому, і тільки Він є один. Ісус же, побачивши, що розумно той відповідав, промовив до нього: ти недалеко від Божого царства. Бачимо, цей чоловік, який розумно дав відповідь Ісусу Христу, і Христос побачив, що він розумно дав відповідь, і каже до нього: ти недалеко Царства Божого. Браті і сестри, бачимо, що цей чоловік був недалеко Царства Божого. Ми знаходимо іншого чоловіка, юнака, молодого, який ми читаємо в 10 розділі від Марка про те, що цей юнак, коли Ісус Христос вирушав путь, наблизився швидко юнак до нього, впавши на коліна, і каже: «Учителю добрий, що мені доброго зробити, щоб вічне життя вспадкувати?» Його турбувало, як наслідувати вічне життя, спадкувати вічне життя цього юнака. Він не стидався.
Бачимо тих людей, які були оточували Ісуса Христа. Він впав, каже, перед Ним і каже, що мені доброго робити, щоб вічне життя вспадкувати. А Ісус йому відказав, чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Бачимо, один Отець є добрий, і Христос звертає увагу на Отця Небесного і каже, знаєш заповіді, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір. А він відказав йому, учителю, це все виконав я ще змалку. Гляньте, браття і сестри, яка прекрасна характеристика цього юнака, багатого юнака. А він поважав Ісуса, він прихилився перед Ним. Він визнав, що це є вчитель, вчитель народу Божого. Він визнав і він хотів отримати відповідь, що зробити, щоб мати вічне життя. І бачимо, він знав заповіді всі. Він дотримувався заповіді, і сказано, що Христос, коли побачив його, полюбив його. Він беріг з молодості ці заповіді. Але гляньте, браття, сестри, як він близько Царства Божого. Але каже Слово Боже, коли Ісус Христос сказав йому, ось ти маєш те, що ти маєш, іди, розпродай, роздай вбогим, і тоді йди за мною, узявши свого хреста. І каже Слово Боже, що він засмутився. Засмутився, і він <clears throat> відійшов від Ісуса Христа. Євангелія більше не каже, чи він ще мав зустріч з Ісусом Христом. Браті і сестри, як близько цей юнак Царства Божого, але не в Царстві Божому. Бачимо, як близько цей книжник був близько Царства Божого, але він не був в Царстві Божому. Про що це говорить, браті і сестри, нам сьогодні, віруючим людям? Про те, що ми можемо знати заповіді Божі. Ми можемо виконувати певні заповіді Божі і знати все. Але бачимо бути близько Царства Божого, а можемо не бути в Царстві Божому. Це є питання. І тому то каже Слово Боже, пам'ятайте жінку Лотову. Пам'ятайте жінку Лотову. Що це за жінка Лотова? Бачимо, коли Бог виводив Лота, він мав знищити Содом і Гомору, коли ангели Господні торопили Лота, дочок його, дружину його. Іди на гору, спасайся. І бачимо, Вони торопили, ще затримувався Лот, але вони торопили Лота і вели туди за руки їх. І каже, Слово Боже, так близько спасіння, так близько, ми бачимо, рятунок є. А жінка Лотова оглядається назад і стає соляним стовпом. Браті і сестри, про що це говорить? Може бути близько царство, ми можемо бути близько Царства Божого, а не бути в Царстві Божому. Як важливо, ми бачимо, не тільки знати, але треба виконувати Слово Боже. Треба любити Господа понад усе. Бачимо, ця заповідь Господня, не частину серця свого, чи душі, частину душі своєї, чи частину розуму свого, а всім серцем, всією душею, всім розумом своїм любити Господа. Браті і сестри, це говорить про те, що в нашому серці, що ми мали любов до Бога, що ми мали любов до ближнього. Не тому тільки, щоб ми тільки заповіді знали і виконували їх, але щоб ця божественна любов, бачимо, єднала нас з Богом, щоб Дух Божий свідкував Духу нашому, що ми діти Божі і наслідники Царства Божого. Щоб ми дійсно сьогодні відчували, що ми не тільки що близько в царстві, біля Царства Божого, але що ми були в Царстві Божому, бо тому що сьогодні Слово Боже каже, ми посаджені на небесних місцях у Христі Ісусі. Ми вже посаджені в Христі Ісусі, ми маємо спасіння вічне, вічне життя. Але каже до цього всього, прикладіть ваше старання. І ми бачимо апостол Петро пише, він каже, усе, що потрібно для життя і побожності, подала нам ласка Його з'явлені Ісуса Христа. Нам все дано. З'явлені Ісуса Христа ми маємо все для пізнання Бога, для прославлення Його святого великого імені. І каже, через них даровані нам цінні і великі обітниці. Дорогі брати і сестри, для мене, для кожного з вас дані ці великі обітниці Божі, для того, щоб ми стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Щоб ми стали, бачимо, учасниками Божої істоти. Це, бачимо, це є родство, це є одне з Богом бути, і це важливо. Ці обітниці дані нам, щоб ми стали таковими. Тому каже, докладіть до цього всю вашу пильність і покажіть у вашій вірі. Бачимо, не тільки ми повинні знати заповіді Божі, виконувати їх, але ми повинні ще й показати в нашій вірі ці цінні, ми бачимо, Плоди, браті і сестри, каже Слово Боже, пильність покажіть у вашій вірі чесноту, чесноті пізнання, пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бачимо ці добрі плоди. Християнин повинен показати, а це здобувається через молитву, через покаяння глибоке, через богопізнання глибоке, браті і сестри. Це все повинно проявитися в нас, як віруючих людях, щоб ми не тільки були близько Царства Божого, але щоб ми були в Царстві Божому і були спасенними, щоб ми не були так, як жінка Лота. Ви знаєте, оглянулася назад і не спаслася, стала соляним стовбом. І бачимо далі, Петро каже, бо коли це все у вас є і примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Бачимо, коли це все є, коли воно повинно примножуватись в нашому житті, то тоді каже Слово Боже, що воно зробить нас не лінивими і каже, ані безплідними для пізнання Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, інколи віруючі люди бувають ліниві, бувають, бачимо, безплідні. І таким чином можуть втратити те Царство Боже, бути близько Нього, але втратити Царство Боже і не бути в ньому. І каже Слово Боже, а хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому ж, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетеся, бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. А хто цього не має, той короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Бачимо, дорогі браті і сестри, короткозорі люди, вони не бачать далеко, вони бачать біля себе. А людина віруюча, вона повинна бачити, вона повинна знати, вона повинна жити, бачимо, примножуючи ті добрі вчинки і плоди для слави Господа нашого Ісуса Христа. Тому то, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання і своє вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. В дійсності, браті і сестри, коли ми беремо до уваги це Слово Боже, коли ми робимо міцним своє покликання, своє вибрання. Нас вибрав Господь, нас покликав Господь, браті і сестри, і коли ми прикладаємо зусилля, старання, перебуваємо в Слові Божому, в заповіді Господня, молитві, З подякою Богу. І тоді, що тоді нам є? Каже Слово Боже, бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Відкриється вхід, щедро відкриється вхід до царства Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Важно, браті і сестри, не тільки бути близько, близько Царства Божого, але війти, важливо війти в те спасіння, яке дарує нам Господь. Тому, браті і сестри, ми повинні прикласти того старання і прославити ім'я Господнє в житті нашому, щоб Господь був возвеличений і прославлений. Тому то Ісус Христос, Він нагадував учням, апостолам і всім людям про останній час. Він говорив про те, що каже, вважайте на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством, п'янством і життєвими клопотами, щоб день той на вас не прийшов несподівано. Бачимо, Ісус Христос попереджав віруючих людей, уважайте на себе, щоб ваші серця не обтяжувались. Бачимо, і тут можна обтяжуватись навіть таким, що каже Слово Боже, життєвими клопотами, щоб день той не прийшов на вас несподівано. Я знаю, багато є клопотів у нашому житті, браті і сестри, але це повинно бути другорядне. Перше повинно бути: шукайте Господа і правди Його, а це все вам додасться. Шукайте Господа, Царства Його, а це інше вам додасться. І дійсності, коли ми так розуміємо, коли ми так стараємося шукати Господа, коли ми спішимо на зібрання наші, коли ми спішимо на молитви наші, коли ми вдома, браті і сестри, через бачимо брак часу, але ми знаходимо час читати Слово Боже, єднатись з Господом, виконуючи заповіді Божі, щоб любити Бога. Чому, браття і сестри, сьогодні буває народ Божий ослаблений? Тому що Слово Боже не перебуває. Незнання Слова Божого, незнання сили Божої, і народ ослабіває, народ Божий. Тому що бачимо, на все є час, а як мало часу буває для Господа. І тому то Христос попереджав, щоб вважати на себе, щоб серця ваші не обтяжувалися. І каже Слово Боже, бо прийде той день несподівано, мов сітка, що живуть на поверхні всієї землі, на всіх. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись та стати перед Сином Людським. Браті і сестри, каже, уважайте, пильнуйте і моліться кожного часу.
Дав би нам Господь, щоб ми мали те бажання молитися, щоб уникнути всього того, що йде на вселенну. Браті і сестри, ми віруючі люди, ми бачимо час, ми бачимо пору, в яку ми живемо. Неспокійний час ми живемо не тільки в нашій країні, але бачимо по інших країнах. Той час є неспокійний, але віруючі люди повинні бачити це все і могли пильнувати, кожного часу молитися, щоб уникнути від всього того, бо прийде той Господь наш, якого ми чекаємо, і каже, що має відбутись та статись перед Сином Людським. Перед нами молитва. Ставши при лице Господнє, ми будемо молитися.